Дітки, я вітаю вас! Запрошую разом з батьками вас приєднатися до проекту «Казка вихідного дня». Вмощуйтесь зручненько та слухайте. Чому усміхався трамвай? Василь Довжик. Був собі трамвай. Як інші трамваї, він мав роботу. А робота в трамваїв така, цілий день катають вони хлопчиків та дівчаток з татусями і мамами. Робота гарна, приємна і спокійна. Не як у деяких. Взяти хоча б автомобілі. Вічно вони кудись мчать навипередки, одне перед одним, товпяться на перехрестях, поспішають. Тролейбуси і собі теж не проти поспіхом об'їхати когось. А трамваї цокочуть поважно, дочекаються черги, доки поїде попередній, і собі рушають слідком, ніколи не обганяючи товариша. Бо трамваї ходять тільки по колії, і все життя бугелем тримаються вони за електричні дроти. Бризкають вогнями, бризками на поворотах, розсипаючи зірочки і розвозять людей містом від зупинки до зупинки. Все так роблять старі трамваї. А наш трамвай новенький. Лише сьогодні вранці його на цю колію поставили. Він ще навіть не знає, як слід усіх зупинок. Знає, що треба зупинятися, а де саме, то вже буде придивлятися. Бо так старий трамвай новенького трамвая у трамвайній школі справам навчав. Придивляйся, основне, аби на світлофори правильно їхав. Червоне – стій, ані руш. В цей час через колію діти з дитсадка переходять вулицю, тримаючись за руки, то для них зараз світлофор з зеленим світлом поперек твоєї колії світить. Та ось вони перейшли, тепер тобі на світлофорі засвітилося увага, рушати готуйся, щоб інших не затримувати за собою, бо всі тепер поспішають. Світло зелене, рушай, вулиця й колія для тебе вільні, а для діток впоперек вулиці тепер світло червоне. Вони це бачать і стоять, чекають, пропускають трамвай. Зупинку сам побачиш. Пасажири знають, де стояти. А ні, то я підкажу тобі. Головне, придивляйся.
Ось так учив старий трамвай новенького. Та й поїхали трамваї на роботу зранку. Довго чи недовго їхали, трапилося їм поперечну вулицю перетинати. Світло було зелене. Новенький трамвай спокійно, як годиться, переїхав через вулицю, а в старого перед самісіньким носом спочатку жовте, а потім червоне світло увімкнулося. Зупинився старий трамвай. Як ринули нескінченним потоком і тролейбуси, і автобуси, і маленькі авто. Ось через колію ще й діти пішли разом з вихователькою. Йдуть і йдуть, і, здається, кінця й краю тому потокові не видно. Бугелем киває старий трамвай новенькому. Ти їдь, мовляв, бо пасажири на роботу поспішають. Поїхав наш трамвайчик сам. Над бугелем іскорки бризкають, колеса об колію вицокують, дзвінок неспокійно дзуремить. Біля гарненького будинку стоїть верба рясна, від вітру хитається, а трамваєві здалося, що то вона йому киває, наче приказує: «Трамвайчику, трамвайчику, почекай, двері відчиняй, вербу рясну покатай». Трамвай і зупинився, двері відчинив та й чекає. Стоїть верба рясна, лише головою похитує, бо то вона від вітру хилиться. Охоче вскочила б вона у новенький трамвай, та коріння не пускає. Трамвай постояв, постояв, почекав, почекав та й поїхав собі далі. Виїхав наш трамвай на великий майданчик. На круглі грядки, хоча довкола саме каміння, а, та багато зеленої трави та повно квітів. Між квітами ясна вода шумить. А трамваєві причулося, що то вода гукає. Трамвайчику, трамвайчику, почекай, двері відчиняй, ясну воду покатай. Трамвай зупинився, двері відчинив та й чекає. Ясна вода поміж квітами шумить, на сонечку веселкою виграє, на зелену травицю дрібним дощиком падає. Вода б і вскочила в трамвай, та квіти треба ж поливати. Трамвай постояв, почекав, не йде вода, зачинив двері та й поїхав собі далі. Проїжджає наш трамвай біля нового будинку. Власне, самого будинку ще немає, недобудовані стіни височать, а понад ними здалеку видніє кран, як величезний журавель над містом. Підніме кран свою стрілу, наче руку біля шляху. І то поведе в один бік, то в другий. Це він з панеловоза готовенькі стіни з вікнами та дверима бере і на будинок подає.
Там дядько-будівельник прилаштує їх на місце, затулиться маскою з темними окулярами і електродом, наче дятел обстукує стіну. Бризнули іскри ледь не до самого низу, і росте будинок. Кран подавати ледве встигає, а трамваєві здалося, нібито кран його зупиняє. Трамвайчику, трамвайчику, почекай, двері відчиняй, крана покатай. І знову трамвай наш зупинився, двері відчинив і чекає. Кранові ніколи й глянути на трамвай. Він би, може, й вскочив у трамвай, та в нього своя робота. Кран будує будинки. Трамвай постояв, постояв, почекав і сідає кран, зачинив двері та їде собі далі. Бачить трамвайчик, що ніхто в ньому не катається, що він нікому не потрібний. І так йому стало гірко, що він мало справжньої зупинки не прогавив. На справжній зупинці хлопчик Яринко із своїм татусем трамвай чекали. Дивляться, аж нарешті цокотить новісенький трамвайчик. І зупинятися ніби зовсім не збирається. Як кинеться Яронько за трамваєм, руками махає та вслід йому і гукає. Трамвайчику, трамвайчику, почекай, двері відчиняй, Яронька покатай. Почув трамвай, зупинився, двері відчинив. Яронька з татусем впустив. А тут іще діти зі своїми батьками настигли. Посідали вони всі у новенькі кріселка, трамвай ожив, радісно завуркотав мотором і повчав колією від зупинки до зупинки. І так гарно стало трамваєві, що він катає людей, аж він їде та дзвіночком дзуремить. Тут і старий трамвай новенького здоганяє. От бачиш, і ти зумів. Головне в нашій роботі придивлятися. Слухає новенький трамвай, їде містом, на вербу рясну, на ясну воду, на крана поглядає і сам до себе усміхається. Чому усміхався трамвай? Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась казочка про трамвай. Я бажаю вам гарних вихідних. На все добре, до побачення. Бувайте!